І так, вечір добрий всім. Точніше, воно вже в мене ввечір затяглося. Скажімо так, трошечки е, воплотив я очередну задумку в цій машині. Давно вже хотів. Та й в предыдущій хотів, ну все не набирався мужності, скажімо так, купити і зробити. Купив я собі кнопочку е, старт-стоп із іммобілайзером. Ось такі ключики. Ну, коротше, потрошечку морочуся, е, розбираюся. Ну, скажу чесно, вже його все благополучно начебто підключив. Е, Довго розбирався, тому що два плюса йдуть. Нива колись була карбюраторною, проводка вся до, до замка зажигання, як, як з карбюраторної йде. Хоча в ній вже, е, скажімо так, внідрений інжектор. Ну, скажімо так, розкомпоновка проводів осталася ще та. Трошки прийшлось поморочитися. По відосах пробігся по інтернету, багато разногласій, по-разному роблять. Ну, в мене, як обично, свій варіант. Так, буду, буду розказувати. По цій інструкції, по цій інструкції, е, що тут все на англійському, ну, в принципі, переводчик включаєш, можна подивитися. Ну, скажімо так, е, подивився та й робив. Так, і що я зробив? Що, на... А, що йде в комплекті? Йде блок, йде саме іммобілайзер, він вже в мене схований. Ось він на малюнку такого виду. Два ключики, е, кнопочка старт-стоп. І все, все підключається. Так, як я підключав? Е, скажімо так, заморачуватися, об'ясняти деякі провода не буду і тому подобне. А розкомпоновка ось в мене така, скажімо, жовтий провід я підключав до красного на стартер. Е, красний провід підключався до постійного плюса. Білий провід підключався, це той, які вже йдуть на зажигання, підключався до синього. Оці два провода, синій і коричневий, вони не задіяні. І так всі, в принципі, в інтернеті розкажуть, що їх задіювати не треба, тому що вони там на блок А Ц Ц і тому подобне. Ну, первоначально, первоначально синій я не трогав, а брав коричневий. І так як у Ниві, скажімо так, карбюраторній, в ній без включення зажигання працює печка, е, працює світло і тому подобне, без зажигання. Ну, я вирішив з цим і остатися вопросом, тому що можна було його зробити тільки через зажигання, як у всіх нових машинах. Ну, мені хотілося, як воно було, я вже привик. І тут у мене ще є один плюс. Е, Бо вже темно, під фонарик все знімаю. Тобто я изначально друге зажигання, яке, е, другий провід, який йде на печку, на світло, на дворники, я підключав до того коричневого провода, який начебто не треба задіяти. І воно все працювало як часы, скажімо так. Ну, чогось, не знаю даже, чого його всі рекомендують е, ті два проводи не трогати. І від того я ці два провода між собою закольцював. Тобто від постійного плюса подав туди, і все в мене чітко працює. Так, що ще? Е, Кнопка, кнопку я підключив, так як і рекомендовано, через тормоза. Вон, бачите, синенький провід прямо до лягушки йде. Коричневий, навіть в самій інструкції написано, не задіювати. На що вони сюди кидають, не знаю, ну не задіювати. А синенький туди. І я його підключив таким чином. Тобто це постійний плюс, а це той, що виходить вже через лягушку. Е, Щоб зажигання, скажімо так, заводилась машина тільки через педаль тормоза і глушилася аналогічно так же само через педаль тормоза. Не знаю, наскільки мене хватить, бо я вже пробував, трошки воно мені з непривички. А розкажу чого. Того, що, е, скажімо так, перший етап кнопки, вона нажимає, заводиться в три етапи. Перший етап кнопку ти нажимаєш, другий етап нажимаєш, включається у тебе зажигання, включається електронасос. І тільки тоді ти нажимаєш педаль тормоза і зажимаєш кнопку, і заводиться та машина. Все. І пускаєш, пускаєш кнопку, пускаєш е, тормоза. Е, Таким самим макаром і глушить. Е, Якщо машина буде заведена, просто нажимати на цю кнопку, вона не заглохне. Тільки ти нажав на тормоза і після цього нажав на кнопку, машина благополучно заглохає і тому подобне. Так, ну що, трошечки, скажімо так, реклами. Ключик при кожному заводці треба, ну там практично є определений період, на який, скажімо так, діє оцей ключик. Зараз я під, під його підсоединю, і буде характерний звук. Все, запищало. І нажимаю. Нога на місці. Нажимаю. Раз, два, зажигання. І тільки нажимаю тормоза. І в мене працює стартер. Все. Все потухло. Все працює, всі датчики працюють. Все отлично. Машина робить нормально. Тепер дивіться, не ставлю ногу на тормоза. Нажимаю, вона не глохне. Тільки зажимаю тормоза, нажав, і машина сама благополучно заглохла. Так що прикольна штука. Пользуйтесь.